Всіх вітаю з JYSK. Я зараз, можна сказати, у відділі текстилю. Сьогодні хочу показати вам акційні пропозиції, які діють в цьому місяці в JYSK на текстиль. В поличці стоять такі, як новинки, і завжди низька ціна. Тут <laughs> подушка, її прям розібрали. Ось така кремового кольору, 45 на 45, крем коричневий. Одна штучка залишилась, 375 гривень. Далі плед ковдра в таких весняних кольорах, до нього є подушка, зразу кажу. Ось оця крем-ковдра коштує 600 гривень, розміром 140 на 200. І ось вона так, як двійна на дві сторони, тут як такі ромашки і ось такі квіти. Ну, двохстороння, можна сказати, 140 на 200 за 600 гривень. І подушка до цієї ковдри, ось дивіться, в такому ж кольорі. Гарно вона оброблена, коштує 275 гривень, розміром 35 на 40. Така ще ось подушечка, ага, така більш цупка тканина, 45 на 45, 500 гривень. Цю не так розбирають. Ось такі подушки можна придбати за пів ціни, маленького розміру 30 на 30, з котиком, з кроликами, з песиком, ще з таким котиком. Ці подушки коштували 249, коштують 125. Получається 50% знижка розміром 30 на 30. Ну, така для дітей з гарним малюночком. Так, так. Акції на подушки. Така подушка Кронборг. Ну, не буду, як вона правильно. Так, ось така подушка 50 на 70. Коштує 700 гривень, а коштувала 1400. Так, ну тут якось особливо нічого не описано. Ну, акція, знижка гарна. Далі, також від цього бренда за 750. Тут уже є в розгорнутому виді. Коштувала 1400 ця подушка. Видно, як вона виглядає, можна її потрогати. 50 на 70, 750 гривень. Коштувала 1400. Далі ціну знижено на топ-матрац. От 120 на 200. Коштував 3250, а коштує 1000. Тут є зразок на цей матрас. Все можна роздивитись, потрогати, поміркувати і ось отак його купити. Запакований в зручній упаковочці, легко нести. Також з цієї сторони топ-матрац 1350 замість 4160 на 200. І топ-матрац 180 на 200 за півтори замість 4500. Я так розумію, що це один і той же матрас різних просто розмірів. І ось тут один, тому один зразок на нього. Далі тут постільна білизна стоїть, мабуть, також в акції. Так, дивимось. Постільна білизна Ціну знижено, написано котон, 100% котон. Це 140 на 200 з однією наволочкою. Дивіться, яка ціна гарна на одіяло. Помірна 135 на 200, 275 гривень. Таке воно ось більш тоненьке, зручне, не жарке. Замість 425 гривень. Ось за 275 гривень можна купити одіяло. Ну, дуже, дуже файна знижка. Таке воно як в молочному кольорі, я б сказала. Чудова якість за помірну ціну, легке, невагоме наповнювання, перероблене волокно. Ось, бачите, помірна <laughs> позначка. До акції зараз почалось на постільну білизну. І, до речі, написано, що котон, я подивилась так, 100% котон, виготовляють це все в Пакистані. Дивіться, оце, наприклад, постільна білизна коштувала аж 2200, коштує 875. Тут іде пододіяльник, 100% котон, 140 на 200 і одна наволочка 50 на 70, коштує 875. Є за 650 ось такий також котон. Цей коштує 650. Є все повністю двохспальний комплект. Він іде і пододіяльник, і простинь, і дві наволочки. Коштує цей комплект 1650, 100% бавовна, розміри написано, пісочний з простирадлом. Також і цей з простирадлом за 1650, ось в такому кольорі йде, великого розміру. Тут 1150, ось зараз жіночка обирала собі, сказала, що у дочки саме ось така білизна і дуже файна, їм подобається. Так що вона гарної якості. Чорний без простирадла за 1150. І тут все з простирадлом. Тут, мабуть, 1650 ще в такому кольорі. Чомусь тут внизу немає цінника. Бачу, також можна купити за 400 гривень. Комплект білизни – це вже мікрофібра, 100% поліестер. Так, 400 гривень коштує. Ну, тут дві одиниці. Це я показала за 1150, за 500 простирадло прям розібрали. Багато, дуже багато акцій у відділі постільної білизни. Наприклад, набір ось в такому кольорі. Тут є зразки, ви можете отак от подивитись. Бачите, ось зразок саме на оцей за 1150. Можна якраз глянути, як він виглядає, потрогати. Коштував 1,5, 1150 зараз коштує кремовий без простирадла, сатин 100% бавовна. Той, який коштував 2300, коштує 1150. 1150 ось такий дабл 200 на 220 і дві наволочки. А коштував 2300, 1300, 900 коштує. Ще такі були за 2300, коштують 1,5, 3400 коштував такий набір. Гарний дуже колір. Показую.
Ага.
Дорогий він.
Отакий, і що подобається вам?
Да, непоганий. Це в мене невеликий він є вже.
Ага, ось такий, дивіться, акція, яка гарна також. Ось бачите, мені підказують, що гарної якості, він так приємний, да, на дотик, такий як випуклий. 2350, також бавовна 100%, жатка називається, 3000 коштував, зараз знижка 2350. Це також двохспальна.
Чи євро у мене такий він.
Угу, двохспалка. Багато акцій зараз у відділі. Саме постільної білизни дуже багато. Всі показувати не буду. Наприклад, коштував набір 2500, а коштує 1250, коштував 2200. Дуже файний колір, такий приємний, коштує 1000. Тут за 450 знову жатка, мікрофібра. Сірий без простирадла за 450 гривень. Гарні акції. На постільну білизну у них. І тут можна все потрогати. О, хтось, мені здається, сам дістав. <laughs> І такі яскраві є кольори, багато дитячих кольорів по 1350, 900, також така як жатка. Оцей набір коштував 1300, коштує 900 гривень на знижці. Навіть ось так красиво оформлений є, також 100% котон. І наволочки будуть отак красиво, зараз на світло вам покажу. Ой, він такий важкий, бачите, як наволочки так оформлені рюшами. І 2150, без простирадла, а коштував 3000. Ну, виглядає дійсно красиво, <laughs> тільки важкий який. Ось такий коштував. Ага, дабл, без простирадла, 2500 коштує 2000. Всі зразки у них завжди висять, можна підійти, подивитись, роздивитись, потрогати, як воно все подобається чи ні. Так що тут знижечок в цьому відділі зараз дійсно багато. Є однотонні, кому подобаються. Наприклад, 180 на 200 на 35. Простирадло таке коштувало 2400, коштує 1500. Окремо також простирадло 1350 замість 2200, 750 90 на 200 на 35. Ага, це як на резинці, мабуть, оце 35 сантиметрів. 750. Далі. Дивіться, які дитячі гарні. Ось цей за 600 гривень набір. Дуже приємний. 100 на 140 і 40 на 60 така наволочка. 100% котон. Такий дитячий гарний візеруночок. І ще ось такий є. О, дивіться, з одинорогом також. 100 на 140, 40 на 60, по 600 гривень. Без простирадла.
Гарні кольори і для дітей, і не тільки. Ще тут у відділі пледів акції також покажу. Тут плед стьоганий. Ой, мені здається, от саме цього кольору раніше не було. Я якось не бачила. Десь такий, ну, подібний плед бачила, але ось в цьому кольорі не бачила і мені подобається. Прям такий колір, він у них лате називається, так, да. 550 воно коштувало, коштує 350, поліестер 130 на 180. Також отакий плед коштував 550, це бавовна, до речі. В зеленому кольорі людям більше подобається, чим в рожевому. Бачите, порозбирали. 350, 100% бавовна, 130 на 170, коштував 550. Є в такому рожевому, іде з китицями. Цікавий. Тут 850 поліестер, а коштував 1100. Також знижка на подушечку, отаку знижка з цупкої такої тканини. Подушка, ось вона на змійці, можна прати. Така подушка коштує 250, коштувала 450, 45 на 45. Ой, дивіться, по 115 є навіть пледи, коштували 225, це 50% знижка, 130 на 170, ось в такому зеленому кольорі. І 115 в такому, як блакитно-сірому кольорі, а коштував 225. Саме знижки хочу показувати тут, а от, ні, це я зі знижками показала. Також багато знижок на штори, фіранки. Швиденько покажу: штора нитка. Так, розмір 90 на 245, коштувала 400, коштує 300. Ось така гарна штора 140 на 300, поліестер пісочного кольору 140 на 300. Вона коштувала 700, коштує 400. В білому кольорі також є за 400 гривень. Тут акція фіранка, ціну знижено. Ой, вона так, мабуть, не видно, ось блищить, переливається. 140 на 300, коштувала 700, коштує 500. Ще біленька така також коштувала 800, коштує 600, 140 на 300. Тут акція на таку біленьку, коштувала 900, зараз 600. Знову ця нитка, тільки в молочному кольорі 300 гривень замість 400. І нитка 140 на 245 більшого розміру за 450 гривень. І внизу також є акція, от за 300 гривень можна купити ось таку фіранку. Ну, сподіваюсь, видно колір. 140 на 245 фіранка, поліестер, квіти, біж за 300 гривень, а коштувала аж 800. Така фіранка біленького кольору 140 на 300 коштувала 1,5, коштує 850. І ще в такому ж кольорі Намальовано, як вона на вікні виглядає, така як замшева, оливковий колір, так, штучний замш, 850, а коштувала 1,5. Є також за 550, яка коштувала 800, і навіть є за 250, ось така як жата, 135 на 300. Показую вам тканинку. Коштувала 500, коштує 250. Тут знижок дуже багато, так що найбільші покажу вам. Така от коштувала 549, коштує 375, ось в рожевому кольорі. Гарна така фіранка. Коштувала 500, зараз 350. Ну тут майже на всі фіранки, на всі. А, да, у них в газеті було написано, що зараз діють знижки на фіранки в цьому місяці і на штори. <clears throat> Тому, кому треба, то купляйте. Навіть є за 165 гривень. Ось така фіранка прозора. Так, рушники різних кольорів, бавовна 100%, 50 на 100, 250 рушник коштував 349. Багато тут кольорів. Написано білий, але вони всі тут в акції. Ось такі сірі, зелені, приємні на дотик. Ну, не знаю, ось так, мабуть, видно, як він виглядає, да? Нормальний такий рушник, ось особливо колір, який гарний, ось оцей зелений. Покажу, розгорну. 250 гривень, 50 на 100. На рушники багато акцій діє, по 165 рушники всіх кольорів. Це бавовна 100%, 50 на 100. Ось кілька кольорів багато. 80 гривень замість 139 коштують 40 на 60. І 325 гривень коштують замість 549. Рушник розміром 70 на 140, 500 гривень бавовна 100 на 150. І далі такі є маленькі у них рушнички. Ні, тут це, да, рушнички маленькі 35 гривень замість 54, 28 на 30. Також дуже багато кольорів. Безліч, я б сказала. Є рушники в розгорнутому виді, завжди можна підійти, подивитись на кольори. От, приклад, рожевий такий гарненький. І тут всі рушники, оці зі слонами також зараз по акції 215 гривень замість 299. Невеличка знижка, але ж тут вони більш такі гарненькі з цими слонами. І це також 100% бавовна, 50 на 100. І рушник зі слоном ось такий невеликого розміру, 30 на 50, коштує 60 гривень. Також є різні кольори. Нагадую, в JYSK також є в продажі клійонка. Вона йде рулонами. Ви відрізаєте, ну, щоб відрізати потрібний розмір клійонки, зверніться до консультанта. Ціна вказана за метр. І на клійонку також зараз діють акції. Ось клійонка, завжди низька ціна, 300 гривень коштує.
Ось вона, ой, така, гляньте, така гарненька, як ажурна. Ось ця клійонка 300 гривень за метр, а є клійонка навіть 135 гривень за метр. Так, мені здається, ось вона, ось така, як більш прозора, да? Ото вона 135 гривень за метр. Це дві тільки отакі низька ціна, немає, щоб була акційна. Наприклад, мені оця сподобалась, така вже вона, знаєте, як раніше була <laughs> по такій якості. Вона коштує 269 гривень за метр. 140, ага, ширина, от 140 в неї, у всієї 140 ширина, а відрізаєте, от метр стільки коштує. Вам показати ще цікаву акцію. Я, до речі, не знала, що на килими також буває на виставковий зразок знижка не тільки на меблі, а й на виставковий зразок, до речі, можна зекономити сильно. На жаль, тут не написані розміри килимів, саме виставкових зразків. От, наприклад, килим, який коштував 3700, коштує 1500. Або ось такий, щось там брудний написано. Але мені здається, треба подивитися, може там його легко відпрати, зекономить з 5500 на 1750. Далі. Також виставковий зразок за 3000 замість 5000, 3000 замість 5500, наприклад, виставковий зразок. Цей навіть і не брудний, нічого не написано. Ось такої якості. Це великі якісь килими, на жаль, немає розмірів. Ще ось такий зразок, бачите, які вони величезні, довгі, як сказати, широкі, да. Виставковий зразок коштує 2000, а коштував 3700. І навіть не брудний, як я розумію. Ще ось такий колір, виставковий зразок також широкий. Коштував він 3000, а коштує 200. Оце гарні дуже акції на ці килими. Ага, ось такий килим, наприклад, він розкладений, не виставковий зразок, можна подивитись, дивіться, 2999, як він виглядає. Так, 130 на 193, а там ви бачите, скільки можна зекономити. Я думаю, тут всі ці килими можна знайти, не виставкові зразки, щоб подивитись, який розмір, наприклад, у кожного цього килима, і тут все розписано. Так що можна зекономити непогано на килимах. Такий невеличкий килимок можна купити за 55 гривень, 38 на 75, звичайний придверний килимок. І більшого розміру 60 на 80 коштує 150 гривень. Більш якісний килимок, ось так як резина тут, тут м'якенький, 40 на 60, 250 гривень. Багато килимків зі знижками, і чомусь всі вони в нижньому ряду.
Такий ось килимок коштував для ванної кімнати кругленький, м'якенький. 700 гривень коштує 350, 700 в діаметрі він іде, 70 сантиметрів. Гарний килимок. Дуже приємний колір, тут він не буде йорзати. Я потім складу правильно. Є також в білому кольорі за 350 гривень. 550 килимок коштує. Ой, який гарненький, слухайте. Такий великий за 550 гривень. Розміром 70 на 120. Показую, як він виглядає. Отакий за 550. Дуже приємний на дотик. Гарно кольори підобрані від світло-сірого до темно-сірого. Цей коштує 550. І такий же килимок сірий, тільки розміром 50 на 80, коштує 325. Ось він лежить. Далі 375 отакі лахматі замість 500. Є навіть по 150 отакі лахматі маленького розміру 45 на 50. От 150 гривень такий килимок коштує, коштував 300. Далі там різних кольорів просто по 375, по 325 ідуть розміром 50 на 80. І знову по 325 отакі килимки 50 на 80. Також розгорну, я зараз все вже буду закінчувати, якраз потім все зберу, як треба. Отакі по 325, 50 на 80, бачите, кольорів багато. Стану, щоб краще було видно. Далі хочу сказати, що зараз на всі халати, це я в газеті також прочитала, діє знижка, всі халати йдуть зі знижками. До речі, у них кольори такі, ну, з'явились. Рожевий, наприклад, 600 замість 900. Ось такий 600 замість 900. Мікрофібра. Тут завжди можна на нього подивитись. Всі є в розгорнутому виді, ви можете подивитись, як він виглядає. І всі вони йдуть зі знижками. Оці, до речі, непогано виглядають. Такий приємний колір. Це рожевий тут за 600, цей розгорнутий, що я вам показала, такий як фіолетовий, є такий сірий, а це вже більш такий, ну, більш товстіший антрацит, тут мікрофібра, 700. А, у них так цікаво, якщо в цьому розмірі SM, то сірий буде, якщо в розмірі SM, то буде фіолетовий і рожевий. Ну, зрозуміло. Всі-всі халати йдуть зі знижками. От, наприклад, 1100 коштував, зараз 650 гривень. Той, що коштував 1900, коштує, оце з бавовни 100%, коштує 1100. Так, халати всі зі знижками. Тут знову повтори йдуть різних розмірів. Хочу оцей подивитись. Бачите, він такий 100% бавовна написано. Такий, як махровий рушник. Повністю ще в таких кольорах. Ну, багато халатів, і всі халати зараз зі знижками. Ну, акції діють там майже до кінця лютого. Забула, якого числа вони закінчуються. Може, тут десь написано. Написано, ціни надруковано, написано 11.02. Ясно.
Ну, дивіться, може, на сайті можна подивитись, коли закінчуються акції. Дякую, що дивитесь мій канал. Я на цьому буду закінчувати огляд. Я робила огляд текстилю, фіранки, постільну білизну, рушники, де бачила гарні акції, все вам показала. Найгарніші акції я точно вам показала, які є. Ну, тут дуже-дуже великий JYSK і багато великий вибір, тому все так не покажеш. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.